Всім привіт! Можливо, ви цього чекали, можливо, деякі не чекали. Але в цьому відео я, ну, правда, ніхто і не чекав, оскільки, оскільки це моє перше відео на каналі. Так ось, сьогодні я вам все детально, роз, детально розкажу, як зробити індикатор валюти, а і також саму валюту в Roblox Studio. Що ж, погнали. Значить, ми відкриваємо Roblox Studio, нажимаємо на New і вибираємо Base Plate або Classic Base Plate. Я виберу Base Plate. Ось, в нас завантажується Place. І тепер, що ж, саме перше, це ми одразу, одразу починаємо зі скриптингу. В Server Script Service ми створюємо, нажимаємо на, нажимаємо на плюсик і створюємо скрипт. В цьому скрипті ми обираємо Print Hello World. Далі переходимо тут ось на другий рядок, воно нам одразу його видає. І що ж, приступаємо до скриптингу. Значить, що нам перше потрібно? Я буду ще детально пояснювати всі скрипти і, і що, що кожна деталька означає. Дивіться, Game. Ой, не то. Game. Тобто ми переходимо в саму нашу оцю всю, можна сказати, Explorer. Ну, правда, це не можна назвати Game, не можна. Тобто це наша вся вселенна. Оце там, де Workspace, Players, Lighting і все, і все оце ось. Значить, ми переходимо в Game. Далі ми переходимо, нам потрібні Players. Отак. Players, тобто, і воно буде щитувати появлення гравця в цій грі. Тобто, якщо воно зреагує те, на те, що якийсь новий гравець зайде в, наш, в нашу гру. І як тільки зайде новий, йому буде прописуватися така функція Function P L R. P L R це, дивіться, коли player A, оце ось player added використовується, то якщо створити отак connect function P L R, то от Л П R. Опять. P L R. Тобто це скорочено player. Тобто сюди буде записуватись сам наш гравець, який приєднався до гри. Тобто це буде наш гравець. В моєму случаї це буде J T G Group O D F. Ну, це у мене такий оригінальний нік. Значить, що нам тепер треба прописати в цій, в цій функції? Ми створюємо нову перемінну local і як у нас, як у нас буде називатися, називатися там, де і будуть всі, всі валюта хранитись. Давайте лі, leader stats. Тобто ми створюємо нову перемінну instance точка new. Тобто ми створюємо якийсь новий об'єкт. Ми якийсь новий об'єкт створюємо. Інс, і, і new це значить, ну, новий. Ну, і тут може тільки new бути. І дивіться, folder нам потрібно, тобто нам потрібна папка. І тепер ми пишемо кома, і де ця папка має хранитись. Ну, іноді, вибачте за суржик. Вона буде в нашому гравці хранитись. І далі. Ло... Ой, ми ж не створюємо. Як, якщо нам треба просто поміняти і ще додати або поміняти якесь значення у leader stat, нам треба так написати leader stats і значення, яке ми хочемо поміняти. І в нашому випадку це name. Тобто, як буде називатися ця папка? Це у нас leader stats. Тобто вона буде у нас називатися leader stats. Тепер пробуємо зайти в гру. Але у нас тут нічого не з'являється. Але ж тут у деяких виникає запитання, чому ми ж прописали скрипт? А ми не прописали іще для ми не прописали скрипт для відображення валюти. Тобто воно понімає, що це leader stat, але не понімає, що в нього додати треба. І тут ми создаємо нову, нову переменну. Це у нас буде money. Да, давайте отак. Тобто наш money.
Я потім його в кеш перейменую. Local money — це у нас знову буде новий створюватися. Якщо ми в значенні, якщо ми в значенні якомусь пишемо instance new, воно не тільки буде запам'ятовувати значення, воно буде ще й автоматично одразу створювати те, що нам треба. Тобто local money instance new. І тут нам треба прописати int value. Вибачте, я не знаю, як це детально пояснити, але то есть, у нас буде там відображатися. Ну, і parent його буде, звісно ж, leader stats, тобто папка, він буде в leader статах. Int value це, типа, ну, як вам об'яснити? Можна або int value, або number value. Тобто це буде у нас саме значення. Я не пам'ятаю, чим відрізняється int value і number value, але наскільки я пам'ятаю, вони відрізняються відображенням для оста... для всіх остальних гравців. Ось у нас появився новий value. І тут уже появився розділ people. People, тому що, щоб, тому що у нас отут ось появився розділ, і щоб люди не подумали, що це ось та, що це ось value, то тут написало people. Але ж як же ж перейменувати наш value? А все просто. Money точка name дорівнює і пишемо, наприклад, кеш я напишу. І ще обов'язково money value дорівнює нуль. Ну, нуль це те, скільки ви хочете давати гравцю на самому началі определенної валюти. Тобто це працює саме так. І тестуємо. Да, ось у нас ось people U B A шістдесят шість. Ну, не звертайте уваги, я просто U B A люблю. І наш кеш сам. Тобто це перша частина. Першу частину із трьох ми зробили. Тобто ми зробили скрипт для лідерстата. І, наскільки я пам'ятаю, краще int value, щоб інші гравці також бачили ваш прогрес, якщо ви так хочете.
І що ж, давайте приступати тепер до індикатора валюти. Для цього потрібно. Так, це ми закриваємо. Нам потрібно перейти в Starter G U I, Screen G U I. Його не обов'язково перейменовувати, його перейменовувати, якщо у вас буде декілька Screen G U I, якщо ви там захочете ще shop зробити, ще щось. Виходить, що так. Але ми не будемо перейменовувати, тому що нам це попросту не потрібно. Можливо, я потім ще по бажанню, якщо ви напишете коментарі, то про те, щоб я так зробив, то я зроблю магазин. І тут ми додаємо наш text label. Отут давайте я зараз налаштую дизайн, тобто перше background color, хоп. Я отакий ось ось сіресенький поставлю на нуль п'ять прозрачність. Ну, яка прозрачність? Прозорість. Вибачте за суржик. Тепер прописуємо текст, rich text і text scale. Тобто, щоб у нас отак ось. У нас автоматично поставиться text wrapped. Тобто, отак ось це буде виглядати. Text stroke, stroke color нам так і оставимо. Давайте зробимо якось так. Ну, те, сам текст не потрібно змінювати, це попросту нам не пригодиться. Воно само потім уже. От, font face давайте поставимо мій улюблений. Отак ось. І треба. Давайте отак, получається. Text Color три я люблю ставити отак на білий, а Text Stroke Transparency на нуль. Отак, щоб у нас якось отак ось було. Тобто, отак ось в нас виходить. І тепер до text label у потрібно додати саме local script, щоб, щоб у кожного відображалась своя валюта, щоб Roblox поняв, що, що треба зробити. І тут ми створюємо перемінну local P L R. Вона у нас так буде називатись. Не думайте, що це вже встроєна така. Ні, це просто назва. Мож, можете її хоч отак ось якось назвати. Тільки отакі ось дужки заборонені. Можете навіть її якось так назвати. Я, щоб попроще було, то я назву P L R. Тобто, і тепер ми запам'ятовуємо нашого локального гравця. Game Переходимо в Players. І чому треба саме local script? Тому що тільки в local script можна писати local player, тобто GamePlayers local player. А якщо в обичному скрипті, така функція не буде доступна вам. Тепер треба наступний рядок прописати. І while. І буде прям манюсінька затримочка, прям в одну соту секунду. While wait do. Тобто ми створимо абсолютно безкінечний скрипт, який буде відтворюватись кож сто раз на секунду, якщо проще. І тут ми, нам потрібно впис, вписати скрипт. Тобто ми будемо переходити в скрипт. Далі в його батьківський елемент. В нашому випадку ось батьківський елемент — це у нас text label. Ми будемо в його розділ текст переходити. І він буде у нас дорівнювати. Тобто ми будемо переходити в нашого локального гравця. Будемо переходити в його leader stat и і будемо йому змінювати кеш. Ну, не змінювати кеш, а зчитувати кеш. І тут треба обов'язково вписати value. Тому що якщо ми на... Навіщо саме value вписувати? Можна ж просто player leader stats cash. Тут і, тут і саме головне питання. А заключається воно в тому, що ми тут можемо написати cash name, і воно тут у нас відобразить cash. А так ми value, щоб тут у нас показало нолік. І давайте ще я це вже по бажанню зробимо таке ось, отаку ось добавочку. Хоп. Ой. Шиф, з шифтом. Так треба. Тобто у нас буде нолік, і тут ще буде м, цей кеш відображатися, але ви оце ось можете убрати попросту. Отак ось. Але щоб було понятно, що це наші гроші, я зроблю саме отак. Що ж, давайте тестувати. Ось, у нас загрузився place. І да, ось у нас з лейбла він перейменувався, він перейменувався на нуль кеш. Але я, я зараз вам докажу, що це справді так працює. Ми в скрипті змінюємо value на, наприклад, сто.
І ось у нас воно зчитує оцей ось кеш і переносить сюди, і додаючи до нього отакий ось значок. От так ось в нас виходить. Тобто, отак, отаке ось сьогодні вийшло відео. Всім дякую за перегляд. Став, ставте лайки, підписуйтесь на канали. І всім удачі, всім до по... всім пока. Допомагайте З С У.